Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 15 хвилин тому остаточно стало відомо, Бельська таки доглядає за Лукашенком шляхом шантажу. В той же час самому ж Лукашенко потрібно спати з відкритими очима. А Бельська не та жінка, яка дасть собою помикати. Одного разу він сильно побив свою особисту медсестру Ірину Абельську, що є матір'ю його сина Коля. Про це розповів білоруський модельєр Саша Варламов, який сьогодні переховується у Німеччині. Також він зізнався, що свого часу поставляв дівчат до лазні президента Лукашенка. Коментар Варламова з'явився на ютуб-каналі Уніан. За словами модельєра, вище зазначена історія трапилася в 2004 році. Тоді незаконна дружина Лукашенка Абельська очолювала президентську лікарню. Одного разу Варламов туди завітав і краєм ока помітив абсолютно побиту жінку. Вона була не синьою, а чорною. Згодом йому розповіли, що Абельська завагітніла, минуло 3 місяці, та вже пізно було робити аборт. І вона розповіла про це Лукашенко. Він розлютився, кричав: "Ти своїм статевим органом хочеш заробити білоруський трон". Він бив її всім чим завгодно, і ногами, і руками. Але Абельська зберегла плід, і за 6 місяців народився Коля. Відтак мені цікаво, чи знає Коля, як його любий батечко, який вчив його бути негідником, як він хотів його життя, зауважив Варламов. За його словами, Лукашенко є закоханим у себе, хоча й розуміє все, що робить, але всі його кроки діє неосудної людини. Він вище за всіх, тому у нього не народ, а народець, не люди, а барани та вівці, не опозиція, а майдануті. Він верховний правитель, він самозакоханий, підкреслив модельєр. В той же час, коли Коля став більш дорослим і Лукашенко дозволяв собі випади в сторону Абельської, син затикав його, говорячи наступне: "Я стану президентом і розстріляю тебе". Це дуже бісило Лукашенка. А от представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов підтвердив, що білоруський диктатор Олександр Лукашенко хворіє, проте його стан не такий, що може вивести з ладу на довгий час. Вік, стрес, шкідлива робота, так, хворіє, підтвердив Юсов. Разом із тим, ця хвороба, за його словами, не надто серйозна. Я думаю, що це не та ситуація, яка виведе з ладу на довгий час. Зрештою, тут ставку треба робити не на стан здоров'я, а на більш складні геополітичні процеси, сказав Юсов. За його словами, російський диктатор Володимир Путін не має планів на випадок смерті Лукашенка. Я думаю, що це буде кризова ситуація, сказав Юсов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.